Причини рішення Національного банку України <clears throat> в тому, що це перший крок для боротьби з тіньовим сектором. Погодьтесь, що платіж, вихідний платіж в сто тисяч гривень і тридцять таких платежів щомісячно, те, що Нацбанк планує дозволити, це три мільйони гривень. А скажіть, яка звичайна людина може переводити три мільйона гривень просто так щомісячно? І то це вже будуть обмеження. Відповідно, таких сум значно більше. Такі суми значні використовувались при, скажімо, ухилянні від оподаткування. Такі схеми використовувалися при тіньових платежах. Гральний бізнес дуже сильно в цьому відношенні, скажімо, працював. Тому в даному випадку повністю все, що стосується рішення Національного банку, вважаю, що буде правильним, якщо воно буде запроваджене, і це хоч трошки вплине на тіньовий бізнес. Ми пам'ятаємо, що найбільшим злочином в Сполучених Штатах Америки є не сплата податків, а під час війни сто відсотків впевнений, що податки мають платити всі. Тому це один з тих перших кроків, які Нацбанк буде запроваджувати, і, надіюсь, будуть ще більш, більш системні кроки, але це буде потребувати зміни законодавства. Більш ніж впевнений, що дев'яносто п'ять відсотків, можливо, навіть дев'яносто вісім відсотків тих, хто користується послугами банків, вони не відчують абсолютно впливу на себе цього рішення. Ніхто з українських звичайних побутових споживачів банківських послуг змін у власній життєдіяльності не відчує. Це все ж таки боротьба з тіньовим ринком, і це абсолютно правильний крок Національного банку в цьому напрямку. Я вважаю, що це крок спрямований на боротьбу з недобросовісним бізнесом або, скажімо так, з недобросовісними ділками.